США ведуть відверті переговори з Китаєм на тлі війни Росії в Україні, пише CNBC. Видання пише, що представники США та Китаю зустрілися упродовж 2 днів у Відні, щоб обговорити низку тем, включаючи тему війни Росії в Україні. Все на тлі напруженості між двома найбільшими економіками світу. Видання цитує заяву Білого дому. Сторони провели відверті, змістовні та конструктивні дискусії щодо ключових питань у двосторонніх відносинах між США та Китаєм, глобальних і регіональних питаннях, а також війні Росії в Україні. Йдеться про те, що зустріч між радником Байдена з національної безпеки Джейком Салліваном і першим дипломатом Китаю Ван І відбулася. США намагається стримати Пекін від надання зброї чи іншої підтримки військових зусиль Москви, пише видання.
Білий дім заявив, що не помічав надання Пекіном військової допомоги Кремлю для його боротьби в Україні. У Білому домі заявили, що обидві сторони погодилися продовжувати стратегічний канал зв'язку і спиратися на зустріч між Байденом і президентом Китаю Сі Цзіньпіном на Балі в Індонезії минулого року. Салліван знову висловив глибоку стурбованість Сполучених Штатів Америки з приводу приєднання Китаю до Росії та ймовірності того, що друга за величиною економіка світу може спробувати допомогти Москві скасувати санкції. Відтоді, як Росія вторглася до свого колишнього радянського сусіда, Вашингтон та його союзники запровадили серію узгоджених санкцій, випередивши Іран і Північну Корею як країну з найбільшою кількістю санкцій у світі.
Росія використовує стару техніку, адмірал НАТО, пише Deutsche Welle. Йдеться про те, що голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що Росія стикається з дедалі складнішою ситуацією в Україні та змушена використовувати стару військову техніку. Цитата. «Росіяни зараз починають використовувати дуже стару техніку», сказав Бауер. Він сказав, танки Т-54, які зараз бачать на полі бою, вони насправді мають відношення до 1954 року розробки, додав він. Бауер виступав у Брюсселі наприкінці зустрічі керівників оборонних відомств Альянсу і сказав, що Росії не вистачає якості, але вона нині компенсує її кількістю.
Те, що ми побачимо зараз, полягає в тому, що росіяни повинні зосередитися на кількості, більшій кількості призовників і мобілізують людей, недобре навчених, та беруть старішу техніку. Але велику кількість, сказав голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Він додав, що військове керівництво НАТО знову заявило про незмінну підтримку України на зустрічі.
Франція розпочала розслідування воєнних злочинів після смерті журналіста AFP, пише Deutsche Welle. Йдеться про те, що Франція розпочала розслідування воєнних злочинів РФ після смерті журналіста AFP Армана Солдіна. Антитерористична прокуратура Франції оголосила про початок розслідування можливих воєнних злочинів і злочинів проти людства. Відеожурналіст AFP Арман Солдін загинув у вівторок від ракетного обстрілу градами поблизу Часового Яру, що на Донеччині.
У французькій прокуратурі заявили, що розслідуванням займатиметься спеціалізована слідча група, яка намагатиметься встановити обставини смерті Солдіна. За даними правозахисних груп, щонайменше 11 журналістів, фіксерів або водіїв команди ЗМІ було вбито після того, як Росія вторглася в Україну понад рік тому.
Чому Володимир Путін підтримує російського генерала Валерія Герасимова після чотирьох ключових невдач під час війни в Україні, пише австралійський мовник ABC. Видання пише, у випадку з російським генералом Валерієм Герасимовим українська армія має в кавичках оберігати його і сподіватися, що Путін не замінить керівника нападу на Україну на іншу людину. Тому що упродовж повномасштабної війни, пише видання, Герасимов спромігся припуститися вже чотирьох великих помилок. Особливо провальний був зимовий наступ, який так і не дав жодних відчутних результатів. Окрім великих втрат серед росіян у живій силі, снарядах та техніці. Зараз багато що готове до п'ятої помилки Герасимова – втрати росіянами значних територій у рамках українського контрнаступу. Видання пише, армія окупантів підготувалася до цього, звела ряди оборонних укріплень. Але все одно лінія фронту залишається значною і довгою, і втримати її складна задача навіть для добре навченої та вмотивованої армії.
Поки що в цій війні Герасимов програв 4 рази. Його першою невдачею став початковий план вторгнення в Україну. Ґрунтуючись на припущеннях, що українці не зможуть забезпечити ефективну оборону, що український уряд втече і що Захід не втрутиться, він планував захопити Україну за 10 днів або менше. Другою невдачею Герасимова стали сумні перші тижні російської мобілізації, яку оголосив президент Володимир Путін у вересні 2022 року. Третьою невдачею Герасимова, яка сильно вплинула на мобілізаційні невдачі, а також на оперативні виклики російської армії, стала десятирічна програма трансформації, яку курували Герасимов і Шойгу. Щоб завершити свій жахливий нещодавній рекорд, генерал Герасимов прийняв командування російськими військами в Україні та розпочав широкомасштабний наступ у січні цього року. Серія ударів була здійснена на 5 головних напрямках наступу з району Кремінної і на південь через Бахмут, Авдіївку, Донецьк і Вугледар.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть найкращі закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають, що Україні чекати щодо змін упродовж лінії фронту і, звичайно, якої допомоги Україні чекати. Вся найкраща аналітика, найкращі прогнози, як завжди, о 12:50 в рубриці «Інформаційний фронт».